Накипіло в день, Кирило Лукаш, і ми будемо говорити зараз про надзвичайно цікаву штуку, адже це скло. Що таке скло? Скло – це неймовірний матеріал, з якого можна робити прикраси, різноманітні круті вироби. Ну і є цілі острови, наприклад, в Венеції, де скло стає найбільш популярним видом таких прикрас і здобувають на весь світ знаменитість. А чого ми будемо про це говорити? Тому що я із задоволенням прочитав в Facebook, що моя подруга і дуже близька для мене людина Оксана Сигарєва повертається до того, чим вона займалася, саме ось до свого бренду, який так і називається «S'KLO», і буде повертати і створювати прекрасні речі, які вона робила. Я не взяв з собою, на жаль, велику бурулю, яка мені страшенно подобається і завжди на ялинці новорічній займає почесне місце, яку вона зробила для нашої родини, і це дуже приємно. Але не тільки цим, багато всього. І я дуже радий, що ось після такої паузи, пов'язаної з повномасштабною війною, Оксана Сигарєва, яку ми більше знаємо як режисерку, культурну менеджерку, але все ж таки повертається до свого бренда і до такого прекрасного заняття. Привіт, Оксана.
Привіт, Кирил.
Я дуже радий тебе чути і дуже радію новині про те, що скло повертається. У нас не так багато часу з тобою, але все ж таки я би хотів почати з того, як ти взагалі прийшла до такого спочатку, очевидно, хобі, <laughs> але ну, це ж зовсім не очевидне хобі. Ну, це не марки збирати або ще щось, а це ціла така історія зі склом, складна. Як ти до цього взагалі прийшла?
Дійсно, дуже складне хобі. Особливо радіє цьому мій чоловік кожен раз, коли треба приїхати, переналаштувати мені майстерню, перевести все обладнання його і встановити. Тому що дійсно це не тільки там крючок або спиці для в'язання, це ціла майстерня, купа обладнання. Як я до цього прийшла? Я в 10-му році був якийсь бум розвитку різних хобі, це було там і валяння, і вовни, і ці, з такого пластику робили бусинки. І я так само себе шукала в чомусь, своє хобі шукала, різні випробувала техніки і відвідувала для того такі перші маркети тоді почали з'являтися, де майстри представляли свої вироби, і я туди ходила так само придивлятися щось для себе, і я побачила там скляні прикраси, які продавала майстер з Харкова, і це було просто такий дидиш, fell in love, просто я впала, закохалася в це скло, тому що матеріал порівняно з іншими виглядав досить елегантно, вишукано, дорого. Ну, дорого, ну, в сенсі, от він був такий супер, якийсь такий, ну, елегантний, мабуть, найкраще.
Ну, як драгоцінне каміння, як каміння драгоцінне.
Але щось ще більше, тобто ця прозорість його, таке сяйво і гра з світлом сонячним. І я така, все, оце воно, оце моє, типу, давайте, вчіть мене. І ну, ця майстер, вона була дуже строга до своїх учнів і до передачі цієї майстерності, і в неї ще був такий персональний поганий бекграунд, тому що вона майже втратила око і зір через цю справу, тому що ми в нашій справі розпалюємо скло, ну, плавимо його при температурі там більше 1000 градусів, 1500 градусів.
Ого.
І та напруга, яка є в склі всередині після того, як його зварили, іноді воно розлітається на такі мілкі шматочки, і їй шматочок попав в око, і ну, їй там майже ледь врятували їй зір. І вона мені влаштувала цілу таку співбесіду, перш ніж передати це. І тепер я знаю чому. Тому що навчати людину в цій справі дуже складно, і передавати майстерність дуже складно, і дуже не хочеться потім, щоб людина просто як забавку це взяла, поюзала, там як просто прийшла на воркшоп заради провести час і там більше ніколи цим не займалася. І якось я на цій співбесіді довела їй, що все серйозно у мене зі склом, і якби як зараз виявилося, все ж таки дійсно серйозно, я вже 14 років з ним. І вона сказала: добре, я тебе навчу. Було це все дуже дорого для мене. Майстер-клас коштує 100, ну він і коштував, і коштує 2 дні роботи з майстром $100 на той час. І мені це було дуже складно, бо це хобі, це не там основний якийсь мій заробіток. І я така кажу, ну, давайте хоч півдня, от, 4 години. Ну, і це дійсно дуже важливо посидіти з майстром і зрозуміти, чи це твоє, чи ні, бо це дуже справа незвична. По-перше, це через те, що ти працюєш в такому небезпечному трошки середовищі, і дуже скло плавиться, тече, воно тріскається, розлітається, і ти можеш просто фізично бути не готовим цим займатися. І потім скловиробництво, воно все базується на відчуттях, і чи зможеш ти поєднатися з ним, так, щоб скло тебе відчувало, ти його відчував, і у вас все вийшло.
Клас.
Отаке от.
Але насправді, знаєш, Знаєш, мені оце сподобалася твоя історія з того, що, ну, просто знаючи тебе, побачила жінку, в якої прям є фізична, постраждала від цього заняття, від цієї справи, і Оксана каже: о, це для мене, давай. <laughs>
Ну, не все це, <laughs> тобто не все ці складнощі, але мені подобається. Тобто я такий трошки сталівар, майже такий, в мене тут 1500 градусів температура, і оце все разом, що така є трошки небезпеки, мені також це подобається.
Слухай, ну, але зрештою за ці роки в тебе це переросло з просто хобі в якусь таку більшу історію. І знову ж таки, воно, мабуть, так і має бути, тому що, виходячи з того, що ти розповіла, з тими витратами і ресурсними, і людськими просто на таку історію, на таке хобі, воно має переростати в щось. І я пам'ятаю, навіть коли ти дарувала там якісь скляні речі, і вже логотип є скло Джеверлі, і є... Ну, тобто це переросло вже в, ну, скажімо так, в справу, яка з тобою, правильно я розумію? І ось зараз же ти знову ж таки до бренду повертаєшся і будеш робити якісь такі вироби. По-перше, коли нам чекати перші? Коли вже стучаться до тебе і купувати, купувати все?
Ну, поступово все. Насправді, купувати і продавати для мене це взагалі абсолютно не головне, тому що це все одно залишається хобі. Звісно, мені приємно, коли люди щось купляють або замовляють, тому що мені просто навіть фізично все, що я буду виробляти, просто тримати у себе, це там дивно було би. Просто що це не основне моє заняття, це не те, з чого я там живу, і тому це все просто не для продажу, це все для душі, перш за все. І да, від просто хобі я перейшла на те, що я зробила свою таку марочку «S'KLO», яка так і називається, тому що, ну, і пишеться S апостроф Кло, тому що моє дівоче прізвище Коклонська, і це якби кло, частинка цього прізвища, так мене іноді називали друзі, такі як нікнейм. І я додала до того з S, це з зі мною, тобто S.
Угу. Ну так, зрозуміло.
І да, і от воно так і стало називатися «S'KLO», просто як своя така ідентифікація. Ну, я не можу сказати, що це бренд, у мене нема там постійних лінійок, у мене нема магазинів, там постійних продажів. Це щось моє персональне, моя така ідентифікація просто. І я дійсно не тільки виробляю свої прикраси, я намагаюся вивчати все, що стосується скла, різні техніки. Я відвідую цей острів, про який ти на початку розповідав, Мурану, я там була. Я була в багатьох музеях світових, На виробництвах. Більш за все я люблю виробництво скла, <laughs> там, де виробляють об'єкти зі скла, тому що це, от там, як кажуть, що на три речі можна безкінечно дивитися.
Угу.
От я б ще четверте додала на як те, як виробляється скло.
Угу.
Це просто щось таке персональне, без чого я просто не можу. Я себе дуже гарно почуваю, коли я разом зі склом, і я можу його розплавляти і формувати в щось інше своє вже.
Це насправді круто. Я навіть пару разів бачив, як ти робиш, як тебе за роботою. А ще я зараз подумав, дивись, насправді S, яке на початку тепер твого бренду стоїть, воно ще і Сигарєва, розумієш? От зараз я подумав.
<laughs>
Так що воно все об'єдналося. А ще я подумав, бо, звичайно, для дівчат якось більше якихось скляних виробів ти робила. Я завжди хотів і не знав, що тобі сказати, що я хочу. А зараз подумав, я ж страшенно люблю вервички і чотки різноманітні. Тому ось, моє замовлення є до тебе. <laughs>
Це дуже класно, да. Зроблю обов'язково. Зараз відкриваю майстерню в Києві, ну, перевезла все обладнання з Харкова в Київ, бо зараз тут живу і буду поступово починати працювати. Я от буквально просто на цьому місяці ми зняли нове приміщення, привезли обладнання, зараз налаштовуємо все і буду виробляти, так що чекаю дуже скоро все буде.
Супер. Але я знаю, що ти і приміщення в Харкові залишила за собою, правда?
Ну, да, нам дуже складно насправді. У мене чоловік військовий, ми зараз його з лінії фронту перевели в Київ, ми живемо тут. І ми подумали, що вже надто буде складно тримати майстерню в Харкові і в Києві знімати, бо знімаємо в Харкові ми також. І в Харкові у мене дуже класне місце неподалік від річки, і я просто, вікна виходять на річку, я можу так себе спокійно там дивитися вдаль і думати, що мені робити далі. І там дуже приємні сусіди. Це взагалі місце, де живе багато, працює багато митців. От, і ми почали переїжджати в Київ і привозити все. І спеціально приїхали в Харків для того, щоб все перевезти. І ми зайшли в ту майстерню, подивилися з того вікна на Харків, і мій чоловік каже: та ні, щось я відчуваю, що війна скоро закінчиться, і ми знову повернемось в Харків, ми не можемо відмовитися від цієї майстерні, давай залишати. Ну і все, приїхали.
Клас. Боже, яка історія, слухай.
В Харкові Це всі думки в Харкові, і зараз просто ми там не можемо жити, але, мабуть, все ж таки от залишили за собою те місце і сподіваємося, що дуже скоро повернемось.
Слухай, ну ця історія прям супер надихаюча, тому що коли з вуст вояків чую щось, я відчуваю, війна скоро завершиться, це вже дуже цінно. А тим паче, коли це якась така прикладна штука, коли ви вирішуєте залишати чи не залишати собі майстерність у Харкові, тому що ти знаєш, як я ставлюся до міста, та і ти так само до нього ставишся. І мені завжди не хочеться, щоб Харків якби втрачав собі людей. І це супер, що ви залишили цю майстерню. Як на мене, це такий хороший жест, і дай Бог, щоб найскорше відбулося все, про що ти кажеш, і ви повернулися би, і ти вже би працювала, знову дивилась би на ту річку, знову би сиділа в цьому приміщенні і робила свої прекрасні вироби.
Дякую, дякую. Сподіваюсь, cross fingers.
Ну так, а знаєш, наостанок, що я хотів би тебе розпитати, це про те, що ось, власне кажучи, ця ж історія скла, вона, ну, така достатньо давнішня, і в цьому є якийсь неймовірний кайф, і тому я би ось, чи ти відчуваєш це, що коли ж скло було, наскільки я знаю, дуже цінним, і його, ну, воно дійсно було на рівні дорогоцінних каміння, дорогоцінного, і була така от якась до нього такий пієтет. Сьогодні можна собі уявити, ну, окрім там мурановського скла, там, я не знаю, я не великий фахівець, але знаю, там богемія, якісь такі штуки вспливають в голові. А чи ця історія може сьогодні знову набуватися ось такої, я не знаю, ексклюзивності, вишуканості і в правильному розумінні оцієї дороговізни історія?
Ну, насправді ексклюзивність зараз тільки за дизайном, тому що дуже багато майстрів у світі є, які працюють зі склом. На жаль, їх не так багато в Україні, але вони також є. Я говорю зараз тільки про прикраси, саме хоча це стосується в цілому середовища майстрів, художників, які працюють зі склом, тому що і в цілому там робота з гутою, робота з гарячими, з холодними видами обробки скла, вона дуже, ну, вона так втрачається трохи зараз через її дороговизну, мабуть, і незручність того всього. Але що стосується якоїсь його ексклюзивності, коштовності, то це все ж таки, ну, звісно, що дорогоцінні Каміння ми не можемо з ними порівнювати, і сама оця ексклюзивність, якщо не про коштовність говорити, саме таку фінансову, то це слово тільки за дизайном, це залежить від того, як майстер буде з цим склом працювати, які буде він свої особисті рішення привносити в те, що він робить, і від того залежить, скільки це буде коштувати, і це ще може поєднуватися так само з дорогоцінними металами вже у виробі якомусь після того, як майстер зробив бусинки або якісь елементи для прикраси.
Угу.
І від того в цілому буде... Бо я бачила, наприклад, великі бренди там топові, які дозволяють собі, там, додають в лінійку своїх виробів прикраси з дутого скла, бо я дуже люблю дуте скло, і от я там бачу, наприклад, що якийсь бренд зробив прикрасу з дутого скла, там з елементами золота, і там ці сережки можуть коштувати там до 1000-1500 доларів, там, наприклад.
Ого.
Звісно, там просто те, що там виду я, як такий незалежний маленький майстер з Харкова, стільки коштувати не буде. Але, типу, от якийсь дизайнерський бренд може собі таке дозволити. Але воно само по собі прекрасне, і треба з ним експериментувати, і шукати ці ексклюзивні, унікальні форми, і тому і в цьому буде ексклюзивність і така особливість його.
Дякую, Оксано. І я тобі скажу, що я зрозумів, що чому мені так захотілося, прочитавши твою новину на Фейсбуці, про це поговорити. Ти знаєш, можливо, це і є оте хороше передчуття. Давайте не будемо його, щоб, як то кажуть, не спугнуть, про яке твій чоловік, якому я передаю величезне вітання, сказав. Бо, повертаючись до цієї якоїсь такої справи, ти якось так оптимістично дивишся в майбутнє. І мені це страшенно цінно і подобається. Дякую тобі за це повернення до цієї справи.
Дякую вам.
Оксана Сігарєва, от майже вже на язику було, не помилився я, <laughs> яку я знаю дуже давно, і тому хочеться іноді в собі сказати її дівоче прізвище, але ні, Оксана Сігарєва, вона була у нас саме в етері на радіо «Накипіло», і ми говорили про скло, і про скло як про справу, яка ось так оптимістично нас налаштовує на майбутнє.
Дуже допомагає переживати складні воєнні часи, до речі, також.
Дякую. Ось, але це вже окрема розмова, <laughs> і яка ще довше може тривати, тому що я теж думав про те, наскільки такі прикладні штуки, вони допомагають психологічно вирівнюватися нам. Це, ну, правда важливо.
Дякую. Ми посилання дамо на Оксану і будемо із нетерпінням чекати її виробів. А я з вами буду вже прощатися, друзі. Гарних вам вихідних, спокійного абсолютно і тихого вечора. Після 18-ї новин буде Філіп Дикань. Ну, а ми почуємося вже з вами в понеділок на новому робочому тижні, як завжди, в пообідній час. Всім па-па і слава Україні!